Так.
Дощ. Я хочу додому. Холодно. Мені вже все надоїло. Ми ми вже не маємо що їсти.
Ні усілки, типу, що вони.
У мене мокре взуття. Лишилось дуже трохи, води теж нема. Я замерзла вночі.
Це не гріб Це на
Я заснула десь чотири.
Заново.
Ой. Я хочу додому, мені все надоїло. Хочу до мами, хочу до тата, хочу до Франції. У мене мокре взуття, просто подивіться. Я намагаюся сушити свої ноги, які просто відмерзли.
А чому тікток я не знімаю походу, я не розумію.
І, коротше, ну, я замерзла дуже сильно. В четвертій ранку тільки заснула. Наді мною тут всі сміються.
Коротше, зараз ми що робимо? Ми збираємо наші палаточки.
Я не розумію, що це.
Ну, це пакет, <laughs> Настя.
Пальник тут.
Ці палаточки.
То це мій, ні?
Коротше, у нас тільки що була така історія, ці штани я взяла в, пал- <laughs> в костер.
Це просто наш мем по житті.
Оля, як завжди, говорить голосом якогось е, підлітка, якого <laughs> ламається голос.
Дедушка.
Кого? Є.
Підлітка, якого ламається голос.
Оу, shit.
То другі штани палиш?
Так.
Я думала, то ворона пролітає. Тут ще багато приборів.
Дощ. Холодно.
То це великий плюс одні устілки, типу, що вони.
Ми вже не маємо що їсти. Лишилось дуже трохи, води теж нема. А нам вже сьогодні... Це ти організатор, ти нас сюди привела, ти! Нам вже сьогодні цілий день йти.
Що ви там за групова психотерапія? Консультація. Знаєте, група анонімних алкоголіків. Так само в нас буде е, група анонімних виживальників.
Беру.
Що?
Це не смішно.
Чил. Все буде класно. Отож, я веду прямий репортаж із місця подій. Ми в горах, десь біля е, планів, цицьки, коротше, непонятно де. Але е, погода дуже сильно різко змінюється. Бо дві секунди тому тут пройшов град. Зараз е, він ще е, докрапає, потім дощ, е, хтось сушить свої рушники. Е, да, ми гріємось біля вогню і збираємось вирушати, йти е, далі.
А що, Максим теж їде? Максим теж їде?
Ти розумієш, що ми зараз розпалимо вогонь ще більше? Знаєш, я спала сьогодні е, прекрасно, і мені аж стидно за те, що всі так не виспались, всі позмерзали. А мені спалось дуже прекрасно, тому що я виробилась і врубилась. В принципі, як завжди.
Да, до речі.
Ну, я зранку більше просипалась, бо я е, крутилась, але мене боліло коліно.
Да.
Я думала, я сьогодні не виживу. Я думала, я лишусь тут помирати, але все нормально.
Добре. Вероніка, як твоя на ніч прийшла?
Ну, ми ще дозбираємося врубили.
Я так само, як Мару, вирубалася і, і врубилася.
Ми ще все сушимо.
Але я цілий час повзала на Лію. Я, я старалася підповзати вверх, але я далі скочила за нею.
Добре, давай.
Да, да.
А, і все. А, Лія ще мені розказала, що я щось говорила вночі, <laughs> я так і не поняла, що я там говорила вночі.
Виймай. Просто я буду пихати тебе паличку, ти акуратно тримай.
Ой, все було шикарно. Я виспалась.
Ребята складають палаточки.
Ю, це така вайб, вайб фотка.
Да. Дуже класно.
Мені дуже подобається цей фільтр, бо він типу все робить вайбово.
Дуже гарні, дуже гарні. Дуже класні. Оце.
Оце the best. Це просто муз сьогоднішнього ранку. Пані Вероніка. Це дуже вайб.
Дуже гарно.
Дуже.
Ну, більш-менш. Я проспала чотири годинки, більш-менш нормально, трошки було жарко, і я чуть не зловила панічку, але так все нормально. А потім я проснулась, пішла, зустріла світанок, і потім лягла в інший намет спати і дуже сильно змерзла. А так то все добре, я там годинку поспала. Тобто п'ять годин сумарно, нормально, більш-менш можна жити.
Я спала півтори години, е, і ще години, певно, дві намагалася заснути.
Чи може пополам?
Не вийшло.
Не шуми.
Але зато всю ніч я встигла побачити зорі і побачити світанок. Я думаю, це було, типу, ефективно. Ой.
Я дуже рада. Мене переривало сон часто, і я не могла одну годину десь спати нормально, бо мені було незручно. А загалом мені було тепло, і це найголовніше.
Тут треба пакувати.
Ранок студія. Я заснув в дванадцять. В два ночі я просинаюсь, і мені дико с- холодно. Нас було двоє з Христю в палаці, і в мене дві пари шкарпеток на мені. І мені тупо ноги замерзли. І не тільки ноги. Я просто не знаю, що робити, думаю, зараз засну, але чую, моя сусідка Христя теж не спить. Я такий: "Христя, що ти?" А вона теж задубіла, каже, зуби в неї прямо цокають. Коротше, я вийшов, попросив у своїх сусідів з іншої палатки пальника і зробив нам е, грілки з води і бутилок. Після цього спав, як дитина, ще дві години, і мене розбудили і потягнули е, зустрічати світанок.
Це був вільний вибір.
Ні? Це був вільний вибір, що він нам
Так.
Це був вільний вибір, до речі.
розказує. Він сам сказав, що він йде ввечері, потім зранку не став на будильник, а коли я питаю, чи вони йдуть з Христі, то вони не йшли.
Ні, я не побачив просто.
Ну, типу, вони такі, а що ми кудись йдемо? А там дощ.
Я? Я не казав, що ми кудись.
Ти казав, Даня.
Ну, Данік погодився, так що.
Так, так. Я нікуди з вами не йду, сказала Христя.
Я сказала, я лежу в наметі.
Як ти сьогодні спала? Почекай, але почекай, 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 почекай.
Я спала з Даніком.
Дякую, звичайно. Так, я Христина, Малина Христина Зіновіївна. Е, як я сьогодні спала? Я сьогодні спала з Даніком в палаці, нас спало двоє. Це була дуже цікава ніч, але чому не була цікава, бо ми всі змерзли. Коротше, е, я... ну десь годину я ще, типу, лягла спати, я кілька хвилин не могла заснути, але я заснула. А потім годину після того я почала дуже крутитися, бо мені було зимно, справді зимно. А, десь дві години після того, трошки менше, Данік став з питанням: "Христя, що ти?" Я така: "Я не можу вмоститися, мені зимно".
Ну, так, чи можна сказати.
Коротше, і Данік пішов робити грілки, я в той час почала натягувати на себе все просто, що я мала. І футболки, і свитри, всі, все, що я мала, куртку вдягнула. Геній. Вдягнула свої лижні штани, які вже, звісно, брудні, але нічого. Це не страшно, зато мені було тепло. Потім Данік приніс грілку. І надалі я трошки ще намагалася спати. В четвертій ранку у нас продзвонив будильник з запитанням, чи йдемо ми зустрічати сонце. Я подумала, там туман, дощ, думаю, дівчата, певно, не підуть. Але дівчата встали, і я насправді боролася з цією думкою, але коли побачила, що почався ще більше дощ, я думаю, та ну і в баню, то все. І тому я вирішила, що я не йду.
Такі зорі, такі розмови.
Але я лягла тоді спати, і далі я вже трошки спала. Все пробуджувалася, але я трошки спала. Тому нормально. Зранку я пробудилася, мені знову було зимно. Але Живем.
Я розумію, тому що ви нам лишили.
Класно, дякую.
Ми вже покинули наш табір.
Ми троє.
Та троє нас, бо там далі збирають тент. Нам дали задачу набрати води і джерельної. І з цим дуже гарно справляється Оля. Дуже гарно.
Нет.
Треба?
Добре, не хочете.
Смішний.
Когось нема. А, ні, всі. Туман, друзі. Туман, туман, тум-тум-тум, туман.
Плаю, на плаю я не на плаю. Тільки раху, туман рахую.
Ура! Дякую, Боже.
Дивись, як це гарно. От тобі краса, туман і гори. Де ми?
Ми просто на метеостанції Темнатика.
Це не плай.
Ой, плай, плаю. Ми на мете... метеорології. Ви поняли. Погоду вимірюють. Е, на...
Це, це не плай.
Це, це, це метеорологічна станція плаю. А ми ще не на вершині. Тому ми йдемо вперед.
А,
Юху! Пішли.
ще не на вершині?
No. Це не плай?
Що була за дезінформація, Христя?
Не плай, плай, отам.
Я думала, що все, ми вже все зробили.
Угу.
Да, да, плай. Ви молодці, ви пройшли якусь, певно, одну третю.
Чуєш, Дані? А вуса гріють тобі тут?
Та.
Відчуття, насправді, я не відчула, як насправді воно відчувається, коли ти йдеш, а коли ти сідаєш, то я, особисто я, не відчувала взагалі, що...
Насправді не важко, мені вчора було важче.
Та-та-та. Ну, коротше, таке. М-м, воно важко в моменті, але потім ти просто все забуваєш, таке, типу, серйозно? Ми пройшли скільки там, сімнадцять кілометрів за, за годину? Я цього не помітила. Таке. Нас кинули. Ребята вирішили, сказали нам, ідіть вперед, не зупиняйтесь, максимум на дві хвилини не сідайте. Ми їх послухали дуже сильно. А самі десь там собі плетуться, і я думаю, просто ми їм не подобаємося, і вони вирішили відправити нас вперед.
Та вже.
Да, вони нас кинули. Кинули нас ребята, коротше.
Кинули. Ставиться початком. Насправді, я думаю, ми їм не сподобались, і вони післали нас.
<laughs> Да.
Все.
Я, Вероніка і Оля нас кинули.
А вас взагалі теж не чути. Вас не чути і не видно, де ви є. Ви на... Вже стійте. Вже нам кажуть стояти, курва, а тут до того казали йти. Йой-йой-йой. Добре, добре. Я то їм ще пригадаю. Іти. Вони думають, що вони всі розуми поїли, що вони найсильніші.
Не підемо чи чекаємо? На великий верх піднімаємося. Ура! Е, Когось підйом виглядає отак от. Та просто щось помахай. Просто. Це Христя. А це гарний краєвид разом з Христею. Давай. Давай. Раз, два, три. Ми живі! Ура! Халилуя! Алілуя! Я така думаю, це хтось тут сидить.
Господня тобі восіяла, раді нині веселися, Сіоне.
Наші співуні. Підняли? Ага. Рада, що піднялися?
Дуже рада, але трошки скучила. Але щаслива.
Гаємо і рушаємо далі. І це була наша остання точка. І найвища, так? Ми на нашому шляху це найвища точка. Я думаю, десь акуратно. Куди ти лізеш? Я тут щось.
Дуже красиво просто.
Що що?
Ну давай.
Пластина з Настю. Історія чотириста сьомої кімнати закінчується тут.
Прям реально дуже великі. Там, я так розумію, що є якісь, типу, аля столи, всі всі всяке таке. Але чесно, я би туди взагалі не хотіла йти, тому що, по-перше, воно реально дуже масштабно виглядає. Мені страшно, що там взагалі може хтось бути, або часом, ну коротше, я би туди не йшла, це перше. А друге, воно через річку. А через річку, щоб перейти, там стоїть просто колода. Ми з цими пліцаками і слизькими капцями не перейдемо її.
Я не перейду.
От, я за це й говорю.
Вона вже з підсака не перейде.
А якщо йти далі, то там. Е, якщо йти далі, то там є, типу, ну більше як галявинки. Можливо, ще далі щось є. Я не знаю, але я там бачила якийсь штир, і я вирішила, що я вже туди йти не буду. Бо там. А, тому що вода просто в ґрунт впитається і далі собі буде.
Візьми той, візьми, візьми ти.
Коротше, ми вже повісили тент, він тут не буде висіти. То наші речі. То я вже назбирала дровішок на вогнище. Тут ми будемо залишатися. Сподіваюся, ця ніч буде без втрат.
Христя краще співає, ніж Вакарчук.
Бачу.
Оля.